Ось в такий кількоповерховий мистецький центр може перетворитися колишній кінотеатр імені Івана Миколайчука.
Більшість митців говорить про те, що його треба не добудовувати, не структуризувати, а зводити з самого початку. Перший поверх, щоб там був кінозал, приблизно такий, як був, для класичного кіно. І також, щоб на першому поверсі був такий простір Івана Миколайчука, я це не називаю музеєм, швидше це якась кімната, де будуть речі, пов'язані з ним.
Другий поверх – це буде велика сучасна виставкова зала, на третьому проводитимуть майстер-класи буковинські майстри. Там ж розміститься художній салон, арт-кафе і бібліотека. А вже на четвертому – купольний три де кінотеатр. Проект креативний і цікавий, відзначили учасники громадського слухання, та утопічний, особливо якщо зважати на ситуацію в країні.
Але ми маємо все-таки виходити з того, що е, у нас війна, і, і, і це, а друге, що центр треба рятувати, е, організувати суботник чи ще якусь там цю річ, е, вивезти сміття, просити в міста, щоб е, перекрило не повністю, е, звичайно, очевидно, грошей немає на це, щоб там не текло, уже дасть можливість зробити там майданчик для, скажімо, та ж сама е, відкрита фестиваль «Відкрита ніч» у, у, в липні, чи коли він має бути, вже можна спробувати провести.
Ідею створення багатоповерхового творчого дому забракували і кінорежисери.
Треба зробити, як це треба по-сучасному. Буде у нас ярмарок, у нас є... Коли ми говоримо про архітектуру, вибачте, це утопія. Тому що а, це, ну, там не буде проект Главки, там не буде а, проект Фельмера і Гельмера. Ніколи. Ну, я в це не вірю. Там може бути центр, який буде приваблювати людей подіями.
А от архітектори зауважили, перш ніж говорити про спорудження такої будівлі, варто провести технічне обстеження. Саме воно і покаже, чи взагалі можливо спорудити такий мистецький центр на цьому місці. Громадське обговорення було жвавим і викликало чимало суперечок. Що ж буде на місці колишнього кінотеатру, поки що питання відкрите. Але те, що стільки городян переймаються долею цієї споруди, дає сподівання, що таких розрух у Чернівцях поменшає. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.